13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким 21 листопада святкується День Гідності та Свободи.
Україна – це територія гідності і свободи. Таким вона зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність і своє прагнення до свободи.
Гідність – це свідоме ставлення до себе і до інших.
Відповідальність і вміння тримати свої думки чистими.
Самоповага, чесність, справедливість.
Це повага до себе і не тільки, а й до інших.
Для мене гідність – це безтурботне та спокійне життя.
Цінність людини як особистості, любов і повага до батьків та рідної землі.
Свобода – це незалежність, воля, свобода слова та вибору.
Свобода – це робити все, що забажається, але тільки те, що не заборонено законом.
А я хочу займатися спортом, але із-за тривоги я не можу. Мою свободу забирають рашисти.
Це коли ти вільний робити те, про що мрієш, не шкодячи іншим.
Я люблю подорожувати з друзями, однокласниками, але мою свободу забирає війна.
Я зрозумів, як було добре без війни, як ми вільно ходили до школи, вчилися, бігали, раділи і нічого не боялися. Оце свобода!
Зараз нашу свободу та гідність захищають кращі сини і доньки України ціною власного життя.
Да і весь український народ об'єднався, згуртувався.
Ще кілька років тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумнівів, що ці герої, воїни, лікарі, рятівники, партизани й волонтери, і весь народ, і на фронті, і в тилу всі наближають перемогу.
Сьогодні боротьба за незалежність України. Її кордони продовжуються і від зовнішньої агресії нас захищають такі ж патріоти й щирі люди, які були на майданах міст та містечок нашої країни. Відзначаючи річницю Революції Гідності, ми творимо історію, яку пишемо разом.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо хліб та вугіль крала. Ой, як твій дух осатанів!
Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Слава Україні!
Героям слава!